6 червня 2023 року під час засідання Чернігівської обласної ради депутати ухвалили рішення про перейменування бібліотеки імені Короленка. Тепер комунальний заклад має назву Чернігівська обласна універсальна наукова бібліотека імені Софії та Олександра Русових.
Процес перейменування відбувався відповідно до процедури і в межах законодавства, тобто з дотриманням всіх нормативно-правових актів, з громадськими обговореннями, які наразі відбувалися протягом 2 місяців з моменту оголошення перейменування і відповідного повідомлення на сайті бібліотеки.
Під час громадських обговорень надійшло кілька можливих варіантів для перейменування. Лідії Могилянської, Леоніда Глібова, Софії та Олександра Русових була і пропозиція утриматись від змін та залишити в назві бібліотеки ім'я Володимира Короленка. Утім, за словами представника Інституту національної пам'яті Сергія Будка, залишити попередню назву означає поставити тавро прихильності до ворога на всю Чернігівську область.
Ми говоримо не просто про обласну бібліотеку, ми говоримо про головну бібліотеку Чернігівщини. А це означає, на чию честь вона буде названа, то ми її символізуємо, то ми хочемо. І такою виглядає саме Чернігівщина, її культура. В даному випадку Чернігівська обласна рада своїм рішенням після запеклих і гарячих, пристрасних, я вважаю, що дуже потрібних дискусій, тому що саме в дискусіях народжується істина, була названа на честь двох видатних українських патріотів. Прізвище російського письменника Володимира Короленка – це один з маркерів російської імперської політики і вже відповідно сучасного законодавства, закону по деколонізації, це вважається російською символікою. І то, що вже не один рік, і не два, і не три питання сталося про перейменування бібліотеки Короленка, то це нарешті ми визволились від російської імперської символіки.
В березні 1877 року представники тогочасної інтелігенції Чернігова заснували бібліотеку. Серед них були і Софія та Олександр Русові, які й надалі опікувались долею закладу та його розвитком. Подружжя Русових – це визначні постаті в історії нашого міста та країни. Саме тому при виборі нової назви їх кандидатура була основною.
Софія Русова, наша землячка, вона з Олешні на Ріпкинщині. Людина, яка була і педагогинею, як зараз вже можна говорити, причому не просто педагогиня, людина, яка займалася викладанням. Вона один із засновників Української національної школи виховання. Крім того, Софія Русова є один із державних діячів, який під час Української революції 1917-1921 років якраз зробила надзвичайно вагомий внесок в відновлення, створення української держави в 1917 році. Чому? Вона була членом Центральної Ради від самого початку в березні 1917 року і до 29 Квітня 1918 року. Іншими словами, вона не тільки голосувала, вона зробила величезний внесок в тому, що 20 листопада 1917 року була проголошена Українська Народна Республіка. І коли ми зараз говоримо про 24 серпня 1991 року, що це було відновлення української державності, то ми маємо згадувати Софію Русову, нашу землячку.
Олександр Русов – відомий земський статистик, науковець і громадсько-політичний діяч. Все своє життя присвятив піднесенню освітнього рівня українського народу, приділяючи значну увагу не лише освітнім закладам, а й бібліотечній справі.
Її чоловік, до речі, киянин Олександр Русов, він дуже багато зробив саме для розвитку бібліотеки. Він видатний, це без всякого перебільшення, значить, статист, економіст, фольклорист і етнограф. Для Чернігівщини що він зробив? Ну, давайте от такий маленький нюанс скажемо. Він один із засновників земської статистики. Переводимо на нормальну мову. Фактично вся чернігівська статистика ґрунтується на тому, що її чоловік зробив. Саме він розробив економічний баланс Чернігівської губернії.
Зараз триває процес змін та впорядкування документації, а також ряду технічних питань, пов'язаних з перейменуванням.
Наразі це оформлення документів, це технічні питання, які бібліотека буде змінювати бланки, тобто змінювати назву на своїх правоустановчих документів, змінювати ключі там бухгалтерські, змінювати табличку. Ну, тобто це буде десь тривати, ну так, якщо навскидку, то десь місяць.